Майстерність старійшин у шляхетності грузинської душі. Дотик до вічності. За підтримки магазину «МегаМаркет».
Доброго ранку! Сьогодні сімейна зустріч відбудеться з моєю колегою, телеведучою Яніною Соколовою. Як побудувала кар'єру, коли встигає зніматися у кіно та театрі і чим захоплюється чоловік та двоє синів. Дізнаєтеся просто зараз.
Яніна Соколова народилася у Запоріжжі, здобула дві вищі освіти – психологічну та акторську. Була послом доброї волі серед телеведучих у Конго. Заміжня. Виховує двох синів.
До родинної розмови візьму щось солодке. Добре, що вибір у магазині партнера великий. Мені подобається ось цей торт. Також мені потрібен кунжут. Його обожнює Яніна. А дітлахам подарую супермодні машинки. До речі, їх можна придбати тільки тут. Нагадаю, програма виходить за підтримки магазина «МегаМаркет». Доброго ранку! Я рада, що сьогодні наша сімейна зустріч відбувається з вашою родиною. Яніно, ну знайом нас усіх?
Знайомлю, Габі. Це мій чоловік Володимир, це мій старший син Микола, це мій молодший син Мирон.
Так. Я до вас прийшла з подарунками.
Нічого собі.
Це солодощі.
Криза на дворі, а Габі з подарунками.
Солодощі до нашої розмови. Смачний торт від нашого партнера. Тримайте, Володимире.
Дякуємо.
І ось такі чашки на згадку про нашу програму.
Дякуємо дуже.
Дякую.
Хлопці, у мене також для вас є подарунок.
Боже.
Ламборджині.
І вони обидві на пульту управління.
І в ній двері відкриваються.
Так.
О, ну це взагалі шикарно.
Дякую.
Ти знаєш, тітя Габі, у нас є дві людини з дня народження Миколи і Мирона, які нам дарували такі дорогі, такі красивезні автівки.
Так.
Перша людина – наша сусідка, це Ірина Білик.
Мені приємно.
Але вона давала нам не на радіоуправління, а на кнопках.
Друга людина – це ти. Тому ми тобі дуже дякуємо, хлопці.
Дякую за це. Ми дякуємо нашому партнеру магазину «МегаМаркет». Яніна, ти зараз відома телеведуча. А ким хотіла бути в дитинстві і чому?
Ти знаєш, в дитинстві У мене було дві професії, про які я думала. Ну, насправді їх було багато, а вже десь в класі 10-му.
Мама, не сюди, оце. Мама, не сюди.
Це одна професія, яка мала назву міліціонер. А мені страшно подобалася ця професія. Я пам'ятаю, як в Запоріжжі, там, знаєш, ми сиділи на лавочках біля цієї хрущівки і спостерігали за величчю міліціонерів. Мені щось тоді вони здавалися суперменами. Потім років 10 пройшло, і суперменство їхнє в моїх очах пропало кудись. Зараз воно повернулося, тому що Микола і Мирон дуже захоплюються поліцейськими нашими, дуже вірять в них.
Угу.
Ну, я, власне, як і більша частина українців. Ну, а потім десь, може, в класі 11-му сталося так, що я була такою дуже активною комсомолкою, я вчилася в фізмат-гімназії. Я брала участь там майже, знаєш, у всіх відомих ораторсько-мистецьких проєктах. Тоді я зрозуміла, що, напевно, щось в цьому є. Але чіткого бачення, яким би я хотіла бути, ну, в мене ніколи не було.
Можна так сказати, що мрія твоя здійснилася?
Можна сказати, що так, напевно.
Коля і Мирон, а ви, коли виростете, ким хочете бути?
Полетись.
Також поліцейським.
Да.
Думки батьків співпадають в майбутньому, які діти хочуть вибрати професію собі?
Треба дати дітям помріяти. Ніяких мрій не треба заперечувати, а коли вони дозріють до того часу, коли вже треба буде насправді вибирати професію, тоді, можливо, вже і прийде якесь розуміння. Тому зараз хай мріють, і ми, в принципі, не намагаємося якось їм в цьому перечити.
Обліпиху.
А чим захоплюються діти зараз? Хотіла, до речі, у них запитати, але вони пішли.
А, Микола, ти розкажеш, чим ти захоплюєшся, про правицю розкажеш?
Окей. Придеться розповідати вам.
Так. Ну, Микола в нас зараз вже завершив цю стадію займання правицею. Це такий етнічний колектив, в якому не тільки вчать, як гарно співати, знаєш, там, зміцнюючи голос, але ще вчать певним традиціям українським. Тобто є такі елементи історії України для діточок, є елементи традицій українських. Ну, Мирон теж вміє. Мирон...
Він вже рік тому вмів.
Ау.
Хлопці, а можна попросити вас заспівати щось?
У нас є така пісня класна, називається «Кривий танець». Габі, я впевнена, що ти цю пісню не чула.
З задоволенням послухаю.
Добре. Плюс, так давай я поставлю відео, на якому ти співаєш. І ми просто під те відео заспіваємо.
Давай?
Все, зараз робимо. Воно? І. А кривого танцю, а кривого танцю не вивести кінця. Дівки молодиці, дівки молодиці пішли до суниці.
Це треба на телефон знімати, тоді воно більш ускореніше.
Володимире, я знаю, що ви також маєте хобі, розкажіть.
По життю в мене було кілька хобі. Останнє хобі – це в мене перебування на кухні в творчому сенсі. <clears throat> От, тому, в принципі, я цікавлюся останніми досягненнями світової кухні, в сенсі різного приладдя, яке використовується. І це захоплення до мене прийшло, коли я був студентом. Тому що коли вже з дому виїжджаєш, вже мама далеко, приходиться вже самому про себе дбати. Ну і тоді, в принципі, це не просто були там якісь бутерброди, яєчні, це вже було бажання, щоб щось було осмисленіше, цікавіше. Друзям це подобалось, і дівчата на це звертали увагу.
Що зазвичай готуєте вдома?
Солодкі речі я не вмію готувати, а от все, що стосується м'яса, риби, це визнають друзі, що
Яка улюблена страва вашої дружини тоді?
річкова форель зроблена в духовці. <clears throat>
Що любиш готувати?
Ой, ти знаєш, я не великий майстер. Я дуже люблю салати готувати. І останнім часом я захопилася насінням. Це насіння льону і кунжуту. Це зараз топові такі для мене види елементів, які можна додати як до м'яса, так і до десертів, до торту, до салату, до йогурту, які мають такий величезний запас енергії і корисних речовин. Як поєднати це із сиром фета? Це дуже просто. Спочатку беремо сир фета, ріжемо його рівними шматками. Головне завдання, щоб ці шматки не були надто дрібними, тому що потім це перетвориться в кашу. Потім після цього беремо кунжут. Можна його насипати перед тим, як ви нарізаєте фету у тарілку, можна після того. Все це перемішуєте гарненько, додавайте все, що хочете, від оливкової олії до меду. Можна додати горішків, можна додати салату. Все це гарненько перемішати, аби кунжут потрапив у кожну частинку того продукту, який насичує ваш салат.
До речі, кунжут ми придбали в магазині нашого партнера. Нагадаю, програма виходить за підтримки магазина «МегаМаркет».
Справді, Володя зараз трохи засоромився і не розказав про ще одне своє хобі.
Але ж він колекціонує диски.
Колекціонував. Ну, я просто дуже люблю музику хорошу. Це ще з часів десь середини 80-х. Я народився в місті Новояворівську. У нас там було кілька таких сильних цінителів музики. Андрій Кузьменко, Кузьма, і був ще такий Зоська, про якого Андрій так само співав. І вони мали можливість з польського радіо записувати, ну, найсучаснішу, найновішу музику. Всі бігали з бобінами, з касетами, хто що мав, переписували одне одного музику. Це тривало до тих пір, поки не появилися вже якісь, ну, там, інтернетні носії. Тому для того, щоб слухати хорошу музику, я просто ходив по цих підземних переходах і шукав, що нове появилося в сенсі дисків. Ну і так назбиралося кілька сот.
Колекція велика вже?
Я не рахував, але я думаю, що десь штук 300 дисків є.
О, чимало така колекція.
Поки не появилася якісна українська музика десь з середини 90-х, то, в принципі, це все було, ну, якби класичний там Dire Straits, Def Leppard, U2 і так далі, і так далі. В принципі, тоді набрався якогось трошки вже і досвіду, за рахунок чого я вже в університеті був діджеєм протягом 2 років.
Коли Микола народився, Володя його дуже... Він його клав так на собі на плече і вмикав. Що ми тоді слухали?
Сінатру і Діна Мартіна.
Сінатру. Це дуже круто. Така музика чарівна і дуже вишукана. І Микола до неї звик, вже потім дуже часто просив нас саме цю музику ставити. Так що, знаєш, якщо говорять про те, що дітей там не можна привчити до музики, бо вони люблять там якусь певну, то це все брехня.
Яніна, ну я знаю, що ти маєш також хобі.
У мене надзвичайно багато, знаєш, таких захоплень, які зараз переросли вже в певну професію. Та? Основна справа – це, звичайно, телебачення. Через те, що на П'ятому каналі я веду три проекти – це новини, це програма про кіно і рандеву, наші політичні посиденьки з першими особами держави. Це якби основа. Та? А решта – це театр, кіно. Кіно зараз я надзвичайно щаслива, що в Україні стало розвиватися просто шаленими темпами. Театр – це третя, взагалі, абсолютно неймовірна субстанція. Мені пощастило грати в виставах ще й з людьми, які є народними артистами, пощастило грати з людьми, які взагалі до професії не причетні. Там Валера Харчишин, який став моїм другом, це фронтмен другої ріки, і Гаррі Корогодський, який є бізнесменом. І ми граємо в величезній компанії, яка об'їздила всю Україну. Оце все мої хобі. Ну і, звичайно, зараз, якщо ти хочеш спитати про таке суто жіноче хобі, та?
Так, я ж хочу все спитати.
Так. Спитати, я говорю і не даю тобі такої можливості. Ну, перше, це читання книжок. Я в захопленні від того, що наші пишуть. Тому всім раджу читати українське. Ну, напевно, дуже смачний торт, Габі.
Смачний?
Дуже смачний. Угу, сказав Мирон. І активно їсть. Ми бачимо, що торт дійсно дуже смачний. Я ж теж захотіла. Зараз спробую. Гарно, що в нас ранок, коли можна собі дозволити це, бо ввечері вже досить складно. Ще одне хобі жіноче. Я перешиваю. Перешиваю, компонуючи різні речі, які в результаті дають результат за досить малі гроші.
Ти перешиваєш із старого одягу.
Так. Зі старого одягу, або я маю якийсь елемент тканини, який лишився від чогось. Я бачу якийсь одяг, який є недорогим, але я бачу, що щось там не те, треба його переробити. Я сміливо купую і переробляю.
Покажеш свою колекцію?
Із задоволенням. Перед тим, як розпочати робити цю річ, я хотіла оббити свої меблі, які за твоєю спиною, Габі, новою такою оббивочною тканиною. Але потім в якийсь момент, коли ця тканина потрапила до мене до рук, я зрозуміла, що з цього можна зробити непоганий жилет. Ще й в такому, бачиш, трохи етнічному стилі. 18 гривень коштував метр цієї тканини. Габі, 18 гривень. Тобто ти розумієш, та, скільки може коштувати така річ? Часто в ньому ходжу на якісь там модні тусовки, якщо вони трапляються в моєму житті, а вони трапляються не часто. От, і говорять, слухай, де взяла? Я кажу, Валентина з Троєщини пошила, а Тканину купила для обівки меблів.
Можна я примірюю?
Так, давай, запросто. Ще є ось така річ, я називаю це піджаком. Насправді це може бути і верхнім одягом, якщо під низ вдягнути якусь сукенку. Спочатку була підкладка. Підкладка, яка лишилася від однієї з сорочок, шкіряна вставка. Це було від вишиванки старої моїх синів. Ми вирізали і з Валентиною зробили цей чудовий сорточок, де я тільки в ньому не була. Ще одна є річ, не можу не похизуватися тобі. Це річ, яка була пошита для Каннського кінофестивалю. Коли до мене підходили на Каннському кінофестивалі, говорили: «Ахов, Яніно, яка неперевершена сукня, де ти її взяла?» Річ ця теж недорога, я не пам'ятаю, скільки коштувала ця тканина. Зараз, щоб не збрехати тобі, ну може гривень 80.
Я дивлюсь, що ти не соромишся говорити, скільки коштують твої сукні.
Ні. Я тобі більше скажу, є в мене певна кількість речей, які були куплені на блошиних ринках. Я обожнюю купувати такі речі. Я взагалі вважаю, що нісенітниця витрачати тисячі, мільйони не тільки зараз в наш складний час, а в принципі на одяг. Це все ганчір'я.
Ти маєш брендовий одяг?
Я маю брендовий одяг, куплений на блошиному ринку. Українські, в торговельні центри великі. Я кажу, просто ходжу вкрай рідко. Якщо я там щось купую, я купую для своїх діток. І то, якщо я купую для своїх діток, то це має бути якась дуже нам страшно потрібна річ, знаєш, яку не можна купити в інтернеті або де-інде. Ну, це знущання над українським народом, продавати по цих цінах і злочин. Не роблю цього.
Ну, ти полюбляєш і одяг наших українських дизайнерів, а одяг у них не дешевий.
Так. Я не купую в них одягу, вони мені все дарують.
Дарують. Яніно, про твого чоловіка в інформаційних джерелах ніде не написано, де він працює.
Так.
Хочеться дізнатися.
Це дуже добре, що про мене мало що є в інформаційних джерелах, тому що мені не подобається якась надмірна публічність.
Володя один із замів голови правління Ощадбанку.
Так сталося, так.
Володя, що буде з гривнею, скажи?
Такі питання мені задавали, коли я був в іншій іпостасі, коли я працював в уряді, в Міністерстві фінансів. <clears throat> Розкажу одну маленьку історію. Коли я вчився в Англії, мене дуже захопив предмет економетрика. І на перших лекціях я підійшов зразу до професора, кажу: Марк, я би хотів писати цю дисертацію, ну, якби на економетричну тему, і якби темою цього дослідження я би вважав, що було би добре визначення якоїсь формули формування курсу гривні. На що мені цей Марк сказав? То, що ми вчимо, воно працює в ідеальних ринкових умовах. В Україні, на жаль, оці всі такі класичні ринкові закони, вони мало працюють, тому дуже тяжко якусь закономірність встановлювати. По-перше, по-друге, що є багато емоційності в якихось реакціях людей стосовно курсу. Тому, каже, такі речі для України, таку модель побудувати неможливо на сьогодні. Ну, тому, власне, я і розслабився і стосовно цього. Це до того, щоб де можна в кого спитати і наскільки можна вірити якимось оракулам, ну, це нереально.
Хочеться поговорити тепер про вас, де і як ви познайомилися.
30 серпня
О,
2009 року.
це перший чоловік, який пам'ятає дату, ще й день.
Так.
Місяць.
Ну, день тижня я не пам'ятаю, який.
Це була субота, бо тоді була премія «Телетріумф», її вручали. Ми з моєю подругою Оксаною Караванською, дизайнером, пішли на «Телетріумф». І Оксана якраз була в номінації «Відкриття року». І я Оксану вирішила підтримати, і ми з її чоловіком пішли на «Телетріумф», після чого вирішили, що треба піти десь кави попити. Ну і ми спочатку зайшли в одне кафе, там не було місць. Тоді ми пішли в один із ресторанів ближче на Богдана Хмельницького, там був Володя.
Я продовжував пити пиво зі своїм другом, і коли вже мали розходитись, падав дощ.
Не було парасолі.
Не було парасоль.
Габі, не шукай в цьому якогось кіношного моменту, його не буде.
Так.
<laughs> Окей.
І в нас була тільки одна людина на своїй машині. Мені запропонувала підвезти додому.
Ця людина – це я.
Так. Якби не той дощ, чи я би захотів, ну, стоп, неправильно.
О, договорю, мені аж стало цікаво.
Ні. Чи я би наважився попросити номер телефона і для того, щоб десь там ще раз зустрітися, для того, щоб якось все-таки віддячитись і так далі.
Угу.
Я попросив телефон, хоча для мене це було якось дуже так, от зайшла зірка, як хто я такий, щоб я там щось цей. От, але оскільки от зірка підвезла, значить, це означає, що є шанс на те, що мені не скажуть мальчик, розслабся.
Ну нічого, підвезла вас додому.
Да? Ну, от так і почалося наше спілкування.
Яким було ваше весілля?
Весілля як весілля. Це була неділя, тому що сезон був такий досить популярний, коли в суботу вже неможливо було замовити то місце, яке ми хотіли.
Правильно.
У нас було 80 людей на цьому весіллі.
Чому тебе Олег Панюта вів під вінець?
Батько зі мною дуже давно не спілкується. З моменту, як мені виповнилося там 3 роки, мої батьки розлучилися. З тих пір немає спілкування з ним. Але Олег довгі роки, після того, як ми познайомились, став моїм другом і таким старшим наставником. Ми вирішили, що він мене поведе. Я йому тільки розказала, що існує така штука. Він каже: окей, давай, давай, я виконаю цю функцію. І він мене повів, власне, ну, під вінець таку не було, ми не вінчані, просто до церемонії.
Угу.
Ну, це все мімікрування, ти ж розумієш, та? Як в нашій країні, заздалегідь було підписано все в РАЦСі, потім ти приходиш і красива церемонія, перш за все, для батьків і гостей, та, де двоє людей вступають в шлюб.
Які у вас сімейні традиції?
Напевно, ми любимо снідати і вечеряти разом. Ще Володя дуже любить на Різдво, ну, в них є традиція така сімейна з його сестрою Наталкою. Вони їздять весь час на Різдво до батьків, і Володя зараз бере вже Миколу. Микола підріс, Мирончик ще маленький, з ним складно, але Теж вже возить, і вони дуже плекають традиції на захід.
На Пасху я їздив з двома.
А?
На Пасху я їздив з двома.
На Пасху з двома, та на Великодні свята і з двома їздив. Та, ну, власне, оці традиції – це дуже цінно, і я дуже схвалюю те, що мої діти спостерігають за ними у батьків.
А з друзями часто збираєтеся вдома?
У мене подруги є, там три подруги, які часто до нас приходять, але так, щоб, знаєш, величезними компаніями ми тут гуляли до упаду, у нас такого не буває. Ми любимо, Володя щось готує, м'ясо або рибу, і до нас приходять друзі, ми можемо випити по келиху вина і обговорити щось. Так, трапляється.
Ну, то щоб ваші вечори з вашими друзями були частіше, я дарую вам подарунок від нашого спонсора.
Да.
Всього дякую.
Ну, а наша програма вже підійшла до завершення. Я вам дякую за теплу і душевну розмову. Бажаю вам щастя і затишку у вашій родині. Це була програма «Сімейні зустрічі» на 5 каналі і я, Габріелла Массанга. Зустрінемось рівно за тиждень.
Майстерність старійшин у шляхетності грузинської душі. Дотик до вічності. За підтримки магазину «МегаМаркет». У пошуках неймовірного. Асус.